Все, guys. Два роки я прожив отут. В Польщі. Кінець. Я їду звідси. І, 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 і сумно, і весело, і там Бідрюнка, і востаннє прощаюся з нею. Це було прикольний час, це був прикольний досвід, але треба рухатись далі. Моє відчуття в одному із найпопулярніших метро в світі — це труба. Пацани, це вообще капець, я офігів. Скільки там сміття, але стільки талановитих люд, людей перспективних. У мене одне враження, що я один тут так з ведмедем ходжу. Оцей весь мій талант.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way
Отак виглядає чистота тут. Hello, guys. Коротше, я в Нью-Йорку, вже тут, тільки що вийшов. Ви не звертайте увагу, що я буду з одною сумкою, з другою сумкою, з третьою сумкою, з четвертою сумкою і з ведмедем. Все робиться дуже швидко, бо, звичайно, немає часу, я зараз лечу в Сіетл. Вийшов сюди, ля, яка красота. Коротше, перше враження, відчуття марихуани, воно тупо всюди. Друге враження, school bus. Оце от, це прям як в ем, оцих фільмах. А отута ти, таке відчуття, насправді, що хочеться до хати під ковдрочку накритися і не рухайте мене, серйозно. У мене таке відчуття, що воно там не закінчується просто. На камері це не передається, але ти так голову піднімаєш і... Бог ти мій, аж туди перекручуєш голову назад, і в тебе аж голова закрутилась. Отаке відчуття.
Fight the fear when I feel like dying.
Тут всі такі унікальні, всі такі різні, настільки різні. Високі, низькі, кольорові, чорні, білі, рожеві, яких тільки тут нема. З чемоданами, такі як я. Без чемодан, з травкою, без травки. Ой, пацани прям в руках стоять і отак тобі пхають ту травку в руки. А тут я вам зараз покажу самих відомих людей. Тут люди не зупиняються. Він їде, їм все одно, їм треба йти, він почекає. Треба мати желізні нерви. Мені здається, я тут взагалі не перейду.
Remember, if you like what you see, make some noise! Yeah. Yeah. Nice. Hey. Hey. Nice. Wow. That was easy. Whoa. Remember, if you like what you see, make some noise!
Ну що, guys, саме центральна частина, куди можна було пройти, і я прийшов. Відчуття, ніби в кінотеатрі, і дивишся на великий екран, тільки без слів. Але ти не знаєш, на який дивитись. Починається воно все звітом, отак от, навкруг around. Тут дуже прикольно оце Кока-Кола, мені подобається. І воно тут, а якщо навіть отак спати, стати спиною, воно дуже. Оці висотки, тут така атмосфера прям прикольна. А ще оці іграшки для... Люди, іграшки, з якими фоткаються, кстати. Фух, звісно, воно все хочеш зняти за п'ять хвилин, все дуже швидко. Тут всі мої збереження. Хто мене побачить, ви знаєте, на що націлитись. Звісно, мене ніхто не побачить, а що тут такі братки ходять? Їм вообще пофігу. Вони в своїй атмосфері. Але один раз в житті, пацани, тут варто побувати. Я отак серйозно, по правді кажу. Хто тут в нас є? У нас є Горила, у нас є Супер Маріо, у нас є Чоловік-паук, у нас є Трансформер. Зараз то все покажу. Блін, ну він прикольняхий. Він прям реально як живий. Оцей Маріо прикольний, Горила дуже крутий. Поліцейський такий серйозний. Хто там ще? Бетмен. О, Бетмен підцепив когось. Коротше. Треба йти, бо я не знаю, вже голова крутиться, вони всюди. Ну і поліції прям тут багато. Вони такі прямо спостерігають. Але голова прям кругом, ти не знаєш, на що дивитися. Всі люди йдуть, і ти всіх обходиш, різні національності. Коротше, все насправді незвично, все як мало бути, так і є. Коротше, подивіться на оцю рекламу взаді. Вона настільки якісна. Прям якість. Я, звісно, не матюкаюся в своїх відео, но тут я теж не матюкнусь. Зато ви мене любите, зато ви на мене підписуєтесь, так що не забудьте підписатись. Ну якість просто капець. Но їх ви знайдете всюди. У будь-якому туристичному місці, в будь-якій туристичній країні. Ви поняли, про кого я. От про них. Ой, скільки їх в Барселоні, скільки їх в Європі. Це просто капець. А зараз я, коротше, на Таймс-сквер. Іду, стільки людей, капець. Ти дивишся туди, їх прям мільйони отам. Шум, крик, ти не знаєш, куди йти, що робиться вообще. І це на секундочку літо, і тільки четверта година. Воно вже світиться, все мигає, всі біжать. Почуваю себе інтровертом, серйозно вам кажу.
Коротше, у нас сьогодні тут знімають кіно. На Таймс Сквер. Звісно, я не з акторів, але я так просто охоронець. Але дуже таки прикольно воно виглядає, тільки в кіно раніше це бачу. Коротше, guys, що в нас по картоплі фрі? Оця пачка, це прям, я не знаю, це як в Європі. Ти три штуки купив. Прям вона дуже велика і вона незвична. Коротше, пацани, добився успіху, сиджу з братом взаді Таймс Сквер і їм картопельку. Ви просто подивіться, хто теж їсть, смачного вам, хто не їсть, ну, пацани, не в обіду. Дякую, удачі вам. Що я замовив? Дві картоплі фрі, це вийшло вісім баксів, кетчуп безкоштовно і Apple Pie. три п'ятдесят дев'ять, теж дві штуки. В загальному дванадцять баксів. О, відома мережа Starbucks. Відчуваю себе блогером, насправді, але так не є, але насправді себе відчуваю. Дуже хочу їсти, що капець. Що я бачу? Прям вообще. Це, це настільки стрьомна штука, насправді, що ж прям дивно. Але воно таке довге, прям вообще капець. Але дуже красиво. Таймс Сквер, якщо що. А тут я. У мене скоро літак і треба летіти. Але він, воно вообще, воно таке рівне, без, я не знаю. Я вообще не знаю, як підібрати слова. І що тут скажеш? Як кусок металобрухту, насправді, воно так і виглядає. Але таке красиве, що просто жесть. У мене приблизно лице таке саме, як в нього. Не роздуплене. Такий напій. Не буду рекламувати. <laughs> Коротше, в Європі, будь-в якій країні ти купляєш, і там є отака штучка, типу, це безпека, що воно не падає. І ем, Євросоюз транслював це тим, що це безпека людей. Тут нема такої штуки, це вже унікальність. І ще тут прикол в тому, що сама на ціннику пише два долари дев'ятнадцять центів. І плюс податок, ти його не враховуєш, на касі тобі кажуть два сорок сім. З тими податками в кожному штаті ти не знаєш вообще, скільки ти маєш платити. У мене і так грошей нема, а вони в мене ще й, і, і ще каже податок.
We all fall down.
Бажаю успіхів, здоров'я, гарного вам настрою.